Отже, ми розглянемо з вами інтерфейс програми Автокад. Інтерфейс програми Автокад може бути різний. Ми його можемо налаштовувати отут, в правому нижньому кутку. І давайте з вами розглянемо Drafting and Annotation. Ми можемо переналаштувати робоче середовище. І ось так будемо розглядати, так як ми починаємо з вами з два де-моделювання. Найверхній рядочок – це є рядочок заголовку. Ми бачимо назву програми, і коли ви збережете її, то тут буде вказана назва документу. Тут бачите, А чотири. Я відкрила вже вашу рамку оцю і пише А чотири розширення Д В Г. Далі ми бачимо головне меню із згрупованими програмами, згрупованими командами. Бачимо далі головне меню, де є згруповані команди. В панелі інструментів, в головному меню Home, от ми бачимо панелі інструментів. Наприклад, Draw, Modify – це креслення, редагування, анотації, шари. Якщо ми бачимо таку трикутну, такий трикутний маркер, це означає, що є ще якісь згруповані команди, можна розгорнути список, або так само в нас є, наприклад, команда круг, і ми бачимо трикутну таку стрілочку, ми можемо розгорнути, тобто це є згруповані команди. Наприклад, команда круг, її можна побудувати кількома способами. Через центр радіус, центр діаметр, дві точки, три точки на колі, дотична, дотична радіус та по трьом дотичним. І таким чином ви можете відразу вибрати спосіб побудови. Трошки, якщо затримаємося на команді, бачимо випадаючий такий список, випадаюча така підказка контекстна, де вам підказує Автокад, як працювати з тією чи іншою командою. Далі ми бачимо робоче поле креслення. Це те поле, в якому ми будемо працювати, де будемо викреслювати ваші об'єкти. В лівому нижньому кутку система координат користувача, де ми бачимо напрямок координат по X та по Y. В верхньому правому кутку видовий куб. Його можна також налаштовувати. Ми бачимо зараз от вигляд зверху, його можна оцей вигляд повертати, вибирати ізометричне зображення.
користуючись цим видовим кубом. Зараз ми з вами працюємо з два D, тому поки що нам цього видового куба не потрібно. Його можна додавати і через View додавати чи виключати. Поки що ми його залишаємо, нехай буде. Внизу в нас є командний рядок, командна стрічка. Це найважливіша частина програми. Вона служить для введення та відображення команд. Командну стрічку можна вводити команду тоді і тільки тоді, коли ми бачимо таке от Type a command, або якийсь інший запит на команду, і ви відповідаєте автокаду, що ви хочете ввести. Наприклад, ви побудували коло, ось коло, ми натиснули і пишемо коло, введіть, наприклад, центральну точку. Ми вводимо центральну точку. Далі ми читаємо, що пише автокад. Specify radius of circle, тобто введіть радіус кола. І ми можемо ввести з клавіатури для підтвердження, натискаючи Enter. Якщо ми зараз будуємо з вами коло, наприклад, вже натиснули інструмент коло, але потім вибрали собі центральну точку і тут надумали, що ми хочемо будувати якийсь інший об'єкт, вибираємо інший об'єкт і працюємо далі. Тобто завжди бажано, особливо на початку роботи, бажано дивитися в командну стрічку і контролювати, яку саме операцію ви зараз виконуєте. Трошки до неї треба звикнути, але нічого такого складного немає. Далі. Внизу, в лівому нижньому кутку, в нас є рядок стану. Рядок стану служить для відображення поточного стану креслення. Що з цього саме нам буде потрібно, це об'єктні прив'язки та режим орто найперше. Режим орто, Ortho Mode, служить для побудови горизонтальних та вертикальних ліній. ліній. В новіших версіях автокаду, в цих теперішніх, це і без режиму орто зручно робити. Та включений режим орто вже сто відсотків дає нам можливість будувати тільки горизонтальні та вертикальні лінії. Якщо режим орто відключений, то ми будуємо похилі. Та, як ви бачите, що і без включеного режиму орто можна відцентруватися і побудувати горизонтальну і вертикальну лінію. Але краще ним не нехтувати. Режим включений тоді, коли він підсвічується синьою, синім ось таким полотном. Коли ми відмикаємо його, то Робиться сірий, не виділений. Далі, наступний це є режим об'єктної прив'язки. Режим об'єктної прив'язки, тобто новостворені об'єкти часом треба приєднати до вже існуючих, і ми включаємо об'єктні прив'язки. Про них поговоримо пізніше, детальніше. Далі навігація по документам здійснюється роликом мишки. Коли ми крутимо ролик мишки, ми зумуємо, збільшуємо зображення, натиснули ролик мишки і посунули вліво, вправо, вверх, вниз. Здійснили панорамування. Так, десь так. Двічі натиснули ролик мишки і збільшили на весь екран все те, що у нас накреслено. Буває таке часто, що десь загубилися, десь так зазумували далеко і не знаємо, де ми є. Тоді двічі натиснули ролик мишки і збільшили на весь екран все те, що в нас є на нашому кресленні.